Шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик, і ви на каналі Валерчик Бережний. Так, спочатку, хто не підписався, підписуйтеся на мій канал, оскільки будуть санкції, хто не підписався. Це головне. Так, шановні, іди сюди, помічниця моя. Е, дивіться, яка ситуація. Мені дружина допомагає всьому. І навіть в збиранні вишень. Да?
Да.
Ми в Польщі робили рекорди по збиранню вишні, коли працювали, <clears throat> збирали за день, здається, до тони. До тони. Та було й вісімсот кілограм. шістсот, стабільно сімсот, а були рази і по вісімсот кілограм. Так що <clears throat> збирали в кошики, потім висипали в такі бікбеги здорові, пластикові. Так що зараз покажу, що ми сьогодні назбирали. Так, бачите, шановні, і на базар, правильно? Бачите, які руки червоні. Будеш продавати, ні?
Ні.
Не, не, не хоч, не хоч як хоч. Так, у нас тут дідусь на допомогу також прийшов. Нариває. Зай, іди сюди, допоможемо, бігом дорвати. Таким чином беремо. Хто вишні не рвав, ану скажіть. Всі, я думаю, рвали, всі родом із села. Бачите. Так, правильно, це правильно рвете. <laughs> Так, вишні, сорт, не знаю, який сорт, дідусь? Шишацький. Ну, вишні передав дідуся брат із Шишак. Вишні е, не обманув. Знаєте, як ото купляють якусь деревину на посадку там е, фруктову. А черешні точно здорові, солодкі будуть. Та хто знає, які вони там будуть. А тут дідусь казав, будуть е, крупні здорові вишні. Ну, солодкі, реально солодкі. Так що працюємо, працюємо, шановні мої. Бачите, скільки вишняка лізе. Угу. Деревина. Так. Зараз покажу вам картопельку, яка у нас тут. Покажу вербичку. Хто не бачив давно вербичку, ось вона. Вербичка. Теличка, вербичка, привіт. Всім підписникам кажи привіт. <laughs> Ти красуня така. Красуня. А, кажуть, не можна гладити корову, ну, майбутню чи корову, чи телицю, отут там, де роги ростуть, бо буде битись. Ну, я не суєвірний чи суєвірний, а ну підкажіть в коментарях, чи правильно, чи ні. В тебе язик чорний. А ну покажи язицюру. Ди. Я думав, мені здалось.
Я думав, ти шовковиці наїлась. Так, йдемо на картопельку. Так, шановні, а картоплю їсть жук. Дивіться. Недавно ж тільки бризкали, так? А ось її з'їдає на очах жук. І малий, і великий. Диви, що твориться. Потрібно заново бризкати. Так що будемо брати сьогодні оприскувача і будемо рятувати нашу картоплю. А що робити? І бур'ян поліз. Та коротше, працювати будемо. Так, шановні, ну що, грубо говоря, із цих трьох деревинок дев'ять відер черешень. Ну, якщо можна це порахувати за повне відро, то дев'ять. Якщо ні, то вісім відер. Що?
Солодка.
Солодка, смачна, соковита.
Ні, вона як то біла, так оце бачиш. Жара вона.
Дуже, дуже смачна.
Шановні, якщо вас цікавить історія, як я в Польщі рвав вишні, одна кумедна історія. Ну, для когось кумедна, а для когось ні. Дивіться, приїхали ми з дружиною на заробітки. І пан, пан чи пані, да, пані, каже, ми приїхали в обід десь таке, такий час. Каже, якщо хочете сьогодні попрацювати, переодягайтеся, там, переобідайте і працюйте. Якщо ні, то вже завтра почнете. Ми кажу, та що час гаять? Кажу, давайте зараз. Бо ми пообідали, переодяглися і пішли в цей же ж в сад. А нам цей же ж роботодавець, українець, обіцяв роботу в саду на таких вишеньках, на невеличких. Заводять у нас у старий вишневий сад, де вишні, я не знаю, висота така, як стовп, високі драбини, і дали нам отакі здорові сікатори. І <laughs> ми, попрацювавши годину, порвавши, бачу, що толку мало. Потрібно якусь технологію. Кажу дружині, ну, майбутній дружині, тоді е, моя була невеста, да? Чи дівчина, я маю, ну хай буде дівчина.
Дівчина.
Е, кажу так, по такій технології працюємо. Я беру ці ж, цей секатор здоровий, бігом накришую, збираємо і обриваємо. Ну, це все час, звісно. Ну так, ми швидше пішли. І отак, може, дерев з десяток, може п'ятнадцять, двадцять, ну я не пам'ятаю, ну багато дерев. Приходить пані, така, ну, полячка, і каже, курва, що ти зробив? <laughs> Каже, менш прийде, каже, тобі гайка буде, та хай приходить, ти ж мені секатор дала, каже. Приходить пан вже такий на взводі, каже, чуть ли не биться до мене, такий хоп-хоп-хоп. Кажу, а ну давай, кажу, вдар мене, попробуй, хоча б разок, кажу, буде останнє, що ти зробив в своєму житті. Е, ну, він не погарячкував, ніяких дій до мене насильницьких не проводив. Я кажу, що таке? Кажу, що ти зробив? Ти мені, каже, сад угробив, уграв. Кажу, в смислі?
Але нам дозволили вершки зрізати.
Кажу, пані твоя ж жона, кажу, курва, дала мені цей сікатор і каже, скренч вершки і обривайте. Я ж не сам взяв сікатор, я навіть не знав, де він знаходиться. Там отакий сікатор, мабуть, метровий. Я ж особо не розумію по-польськи. Ну, в ітогі, він лізе такий на взводі, знову ніяк не зупиниться, лізе на взводі на ту деревину, недо, недокришену, показує як надо. А я вам гарантії даю, там висота така, як оце стовпи. Драбини ж високі. Заліз, показує, показує, як надо, психує, нервничає. І дивлюсь, падає. Мужик ляпнувся, я не знаю, з десяти метрів так точно. На пол, як ото мішок з картошкою, бабах! Встав такий, побілів, покраснів, і ру- рука в нього так вниз опустилася. Чи переламав ключицю, чи в руці. Ну, коротше, робота закончилась. Ми без настрою, кажу, пішли звідси, перезвонили тому перевозчику, каже, забирай нас до, на іншу роботу. Потім е, за ці два дня, що ми чи три попрацювали, е, ве, ну, вони вечором до нас прийшли, розрахувалися, пан уже такий в гуморі, ну як, в гуморі спокійний, без всяких е, нервів, віддав кошти за ці два дня. Е, так, е, і ще й каже, дякуємо, що попрацювали, типа, і щасливої дороги, типа, <laughs> їдьте.
В добру путь.
Да, в добру путь. І ото так, нічого гарячкувати. Зразу поясни, як надо, а потім гаряч... ну, а потім гарячкуй. Ну, зачем нам сікатори тоді давати було? Ну, я не знаю. Це така була історія. Ну, впав він феєрично. Я, я не знаю, як він на той сікатор не наштрикнувся. Ну, впав, зразу руку поламав, все, настроєння кончилось. Ну, хорошо, що хорошо заканчується. Ми тут з вишнями, вишень нарвали. Так що йдемо далі працювати. Так, друзі, ну як і обіцяв, після обід взяв оприскувач та кропимо картопельку. Бо жука, бачите, дуже багато. Їсть собака такий нашу картоплю. А ну вон отсюда додому. По домам потікали. <laughs> Так що дивіться, яка в нас тут городина, помідорчики майбутні. Я їх також побризкав від жука. Покропив. Цибулька морозом прихвачена. Бабушка каже, цибуля ця не годиться, да, бабуль? Її мороз прихватив. Трошки бурячка.
Ми теж віри прошлый Прошлого году теж поганенька.
Поганенько.
Прошлий год кущі були, така вона. А ти бачив, що он висмоктали, блядь, ці моркву, рядків нема.
Моркву. Свинособаки повисмоктували моркву.
Ти що, і ось рядок, де це дід проривав, були ж.
Да. Треба було чимось бризкати, да?
Та моркву ніколи не було.
Ніколи не бризкай.
Оті, оті ті, яких мурашня, ото валяє.
Мурашки, а ну покажіть, що тут з редискою. Її ще можна їсти чи ні?
Ну, вже вона пішла.
Вже все? Ану.
Яка? Вона пішла.
Ого, не роздало ще.
Це як його, пішла в дудки.
Да.
Ну, оце ось ще нічого.
І ось якась собака їла моркву.
Ти редиску.
Чи той редиску, за моркву згадав.
Ну, ось бачиш.
Вже все, да? Ану.
Ну, така тверденька, ну. Середині розрізаєш, а вона чорна.
Чорно.
Ну, щоб не маячила.
Ну, правильно.
Поле буде чисте та й. Ну, то все одно заросте бур'яном.
Зрозумів. Так, дивіться, яка тут дорога заросла Валерчика. Потрібно буде покосити, хоч ручною позбивати. У мене щось бензокоса виділується вже. Старенька вона в мене. Так, шановні, ну що, хай, надіюсь, спочиватиме цей жук, якого ми бризнули. Ну, він ефект зразу не дасться, да? Потрібно, щоб вони наїлись цього яду. І до побачення. Якось так. Ну що, йдемо далі. Так, шановні, всім доброго літнього ранку. Дивіться, п'ята ранку у нас. І другий день після того, як ми потравили жуків. Бачите? В основному попадали. І глючі їх трішки. Ось попадали. Далі така ж сама ситуація. Бачите? Попадали. Так що працює яд. І так, шановні, є хороша новина. Яд подіяв від жуків колорадських. І ще одна чудова новина. У нас знову дощі. Три дня підряд льють дощі. Це просто страшне. На городі все росте в геометричній прогресії. Все піднімається, росте дуже і дуже швидко. Бачите, позаду мене вже, я не знаю, по коліна все збіжжя. Ось ці ж капусточка, помідорчики, як мутанти, здорові такі. Зараз перемкнусь, побачите все. Дивіться. Перчик. Знову помідорчики. Помідорчики високі, які потрібно підв'язувати. Так, що тут? Кукурузка, кабачата. Так, виноград наш, дивіться, які грони вже.
Великі. Недавно ж тільки знімав, були малесенькі, а ще дивіться. Так, картопелька. Якийсь інший сорт, хтось батькові дав таку картоплю, він вирішив в себе її посадити. Бачите, чистенька, також від жука батько бризкав. Так що, шановні, люблю літо, люблю весну. <laughs> Така пора чудова, все на городі є. Вийшов, зірвав і пішов. Ну а сьогоднішня тематика по традиції вичищання валерчика, прибирання у свиноти. Звісно, така по часу дуже затратна частина, енергозатратна. Дивіться, що це на мені. Так що побажайте мені удачі. Будемо працювати далі, не перемикайтесь. Так, шановні, і знову у нас дощ. Бачите, Валерчик вже чотири станочка вичистив. Вже возиків три-чотири відвіз. Це, мабуть, п'ятий. Тут в нас ралі Париж-Дакар, бачите? По бездорожжю йдемо, ну нічого, аби не хуже. Це все таке проходяще. Так. І от, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, хочу на таку тематику поговорити. Тут трошечки в коморці заховався. У нас тут зерно зберігається. Е, і тема зерна, так? Е, знайомий мій працює зараз в Донецькій області. Е, роблять вони фортифікаційні споруди. І він же ж, як сказати вам, син землі, да? Виріс у селі. І підмітив дуже таку особливість, що у нас тут дощі йдуть, каже, а там, в Донецькій області, скільки він працював, жодного доща не бачив. Каже, у нас тут пшениці хороші, поналивалися, такі. Ну, видно, що врожай буде, якщо все, дай Бог, зложиться, все як ми хочемо, буде врожай хороший. А там пшеничка така й до коліна висоти її немає, розумієте? Каже, колосок взяв, яке там молочко, нема там нічого, ну нема чим наливатись, розумієте? І ще одне, каже, тріщини в землі, такі як, я не знаю, нога пролазить, ви розумієте? І що я хочу цим сказати, що в нас народ незламний, що і в таких умовах, умовах війни вирощують хліб, розумієте? Ну буде там, може, тонну з гектара дасть та пшеничка, але ж люди не кидають цю ношу, цю місію фермера. Люди йдуть до кінця, люди стараються щось надбати. Так що дуже-дуже в таких нерівних тяжких умовах. Так що, шановні українці, україночки, де б ви не були, знайте, що працюємо в будь-якому місті, в будь-якому селі, в будь-якому селищі, в кожному куточку України українці працюють. Так що, бачите, під дощ працюємо, бачите, який дощ. А вичищати потрібно. Прибирання, вони аби вміли самі прибирати, ціни б їм не було, розумієте, цим свиням. Так, шановні, нас дощ не перестає дивувати. Буквально йде цілий день. Бачите, яка погодка дощова. Так, я двойну роботу робив, оскільки, дивіться, яка ситуація, перегній же ж цей гній накидав в візок, привозив сюди і швиденько викидав, а потім уже із такої великої кучі, ну, з цієї маленької кучі перекидав на більшу. Пояснюю це тим, що там потрібно було якнайшвидше прибрати і щоб не почався великий дощ. Бо там як розкваситься земля, дуже-дуже тяжко вивозити. Воно вже було тяжко вивозити. Хух, так що, бачите, яка погодка. Батько мені свою шкірянку підігнав. Каже, щоб не, на, не так намок. Та кажу, я вже весь промок. Що вона не врятує вже. Що хочу сказати, шановні, зараз підемо додому, покупаємося та будемо відігріватися духмяною запашною кавою. Так що я взагалі-то е, кави не дуже п'ю, а цю каву це мій фаворит. Вона мені сподобалась настільки, що це не передати словами. Так що, шановні, йдемо. Досить вас інтригувати, йдемо вже. І от, друзі, ми вже вдома. Відігріваємося тією самою смачною запашною кавою від виробника кави двадцять п'ять Coffee Roasters. Ось вона. Це мій фаворит кави. Кава сухої обробки з ароматами ванілі, шоколаду та нотками фруктів. Це незабутня кава. Під таку каву навіть, бачите, сонечко вийшло. Що вам сказати? Це мій фаворит кави. До цього каву, ну, я вживав, ну, не в таких, ну, не з такою любов'ю. А це прям е, з'явилася любов до кави. І саме головне, мої дорогенькі, за промокодом СЕЛО для моїх підписників протягом одного місяця буде діяти знижка на всю каву від виробника кави двадцять п'ять Coffee Roasters, окрім дріпів та наборів комбо. Так що е, встигніть замовити смачну запашну каву від двадцять п'ять Coffee Roasters.
Посилання, де можна замовити цю запашну каву, буде в мене в описі під даним відео, так що швидесенько замовляємо і смакуємо разом із сім'єю. Дорогенькі мої, ще ж забув згадати про чайок духмяний, що у компанії двадцять п'ять Coffee Roasters можна замовити ще чай. Е, На жаль, він іде без промокоду, без знижки, але ж такого чаю я ще також не бачив ніде. Бачите? Сухі фрукти, трави духмяні. Це просто не передать словами. Так що швидесенько замовляємо.